Вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. В цьому році, не дивлячись на те, що були несприятливі погодні умови, і сніг, і мороз, в нас червона смородина, тобто порічка, вродила. Ось така вона крупна, красива, аж гілочки гнуться. Щоб не карячиться, <laughs> я використовую свій стульчик, рюкзачок рибальський. Оце на ньому я буду, чи вже сиджу і збираю ягоди червоної смородини. А що ми з нею будемо робити? Зваримо желе чи конфітюр, Тетяна Михайлівна?
Що, що?
Що вийде? Що вийде, то й вийде. Конфітюр, желе чи, чи джем.
Джем.
Раніше ми додавали е, йошту сюди. Йошти в цьому році зовсім мало. І вона ще зеленувата. Так що з однієї смородини будемо щось варити таке. Так що треба збирати. Оце ось така йошта. Вона вже майже спіла, але її дуже таки мало.
Вона примерзла.
Дуже смачна. Примерзла, тому й мало. Дуже ж таки приємно збирати такий урожай порічки. Душа радіє. Один кущ смородини вже обібрали. Вийшло ось майже відро. На два пальці неповне. А ще ж три кущика. Тут може менше. Ну скільки зберемо, то все наше.
Ось скільки порічки ми зібрали. На інших кущах ягода менша, і її було також менше, тому що вони загущені, а той кущ я весною трішки прорідив. Треба й з цими те ж саме зробити. На желе це багато буде ягід. Трішки відберемо, заморозимо на кисіль та на компот. А зараз я віднесу ці відра у погріб, там прохолодно, а завтра будемо робити желе і заморожувати порічку. Так що, друзі, до завтра. А це вже наступний день. Добре, що вчора зібрали смородину, бо сьогодні задощило. Дощик і невеликий, то йде, то не йде, але з громом. Так що ми зараз смородину помиємо, відділимо плодоніжки, відберемо для заморозки, а з тих ягід, що залишаться, зробимо смачне желе. І так, починаємо готувати із червоної смородини, тобто порічки, желе. Для цього нам потрібно одержати сік з м'якоттю. Порічку ми вимили, плодоніжки не видаляли. Тут чотири з половиною кілограми, мінус плодоніжки там хай грамів двісті, умовно чотири кілограми. Щоб одержати сік, нам допоможе наша кухонна машина "Мрія" і шнекова соковижималка.
Сік виходить ось такий густий, а відходи ось такі плодоніжки та зерна, майже сухі. А ми продовжуємо. Ось вже перша мисочка є. Зливаємо каструльку алюмінієву. В ній будемо варити. Із всієї смородини, що ми зібрали, у нас вийшло чотири літра густого, ось такого із м'якотів смородиного соку. Ще заморозили ось таких три судочки цілою ягідкою. А відходів ось скільки. Я зважив тут десь кіло шістсот. Ну, нас відходи не цікавлять. Я їх ще раз пропустив через соковижималку, так би сказати, вижав всі соки. І оце ось такий сік. Так що зараз будемо варити. Якщо тут чотири літри, значить треба додати чотири кілограми цукру. Тобто один до одного. Ну, сік ми робили десь хвилин двадцять. І це все завдяки нашій кухонній машині «Мрії». Не довелося там ні кип'ятити, ні протирати. Раз, два і готово. Так що зараз ставимо каструльку на плиту і будемо варити смакоту. Каструля в нас із соком на плиті. Запалюємо вогонь максимальний. Чекаємо, доки закипить. І як закипить, будемо уварювати сік хвилин п'ятнадцять, а то й двадцять. Без додавання цукру. Тим часом готуємо баночки, кришки, стерилізуємо.
І періодично треба, звичайно, помішувати, щоб сік не пригорів. Сік вже прокипів двадцять хвилин. Тепер додаємо цукор. Якщо ж тут чотири літри соку, значить чотири кілограми треба. Можна і зразу цукор додавати, але ми робимо так. Зараз ще три додам. Думаю, що вміститься в каструльку. Додав я сюди ще три кілограми цукру і всього вийшло чотири. Тепер, як закипить, ще будемо уварювати хвилин п'ятнадцять. Помішувати потрібно постійно, бо з цукром може пригоріти. Пінку ми не збираємо. Тут якась самий смак у цій пінці. Воно і не видно буде у баночці його. Так, чекаємо п'ятнадцять хвилин, як закипить. Звичайно, можна і менше кілограма цукру додавати, можна і трішки більше кілограма. Це вже за вашим смаком. Але традиційно один до одного. Один літр соку до одного кілограма цукру. Раніше ніхто його не зважував, все на літри рахували. Щоб не ввести вас в оману, то з першого відра було чотири кілограма, я зважив. А всього вийшло у нас чотири літри соку, плюс ягоди для заморозки.
І відходи. Ось прокипіло желе вже з цукром хвилин двадцять. Ось воно таке розове. Краплі не розтікаються. Коли окремо кипить спочатку без цукру, а потім з цукром, то вона, воно світліше, не таке темне. Зараз ми розділимо його по баночках і закриємо кришками. Кришки в нас звичайні, закриваються ключем. Наливаємо желе в баночку до самого верху, щоб мінімум тут було повітря. І закручуємо ключем. А в кастрюлю не виключаємо. Хай повільно кипить, поки не закриємо всі баночки. Ось, друзі, вийшло в нас десять півлітрових баночок желе. Коли воно стане холодним, воно стане ще густішим. Зараз його треба накрити рушничком і хай доходить до остаточної кондиції. Ось тут ще й сердечко вишите. Желе приготовлене з любов'ю. І це желе можна зберігати в умовах міської квартири в кладовці, в приватному будинку, а також у погребі. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, той великий молодець. Бажаю вам здоров'я, мирного неба і смачних заготовок на зиму дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. На цьому до побачення.